Всім доброго дня! Підписники захотіли таку собі Санта-Барбару або серіал "Ремонт однокімнатної квартири". Ну що, звіт за тиждень, точніше за півтора, що було зроблено. Вивалив вікно, провів трасу на кондиціонер і вивів її на свіжий воздух туди. Так, по кімнаті розвів повністю проводку і затягнув чернові поли. Так, затягнув чернові поли в коридорі і майже в кухні. В кухні там світла немає. Ну там так само все оббито, половина кухні затягнута, затягнута на стірадур, повністю під всією підлогою, на всій хаті, кругом стірадур знизу. Ну ж, це не для утеплення, це для того, щоб менше заносити. Хоча і для утеплення так само, але щоб менше заносити сюди мішків. Поки що заніс на підлогу, саме на підлогу оце, що зроблено, лишилося ось сюди два мішка. Заніс більше п'ятдесяти мішків і вже вклав їх у поли. Так. По кімнаті, як я вже сказав, закінчена проводка. Закінчена проводка по кухні повністю. Виведено навіть наверх. Ну, коротше говоря, по коридору полова проводка вся розведена до розеток і до виключателів, а вверх проводку на е, освітлення ще не зробив. Але всі провода повиводив, повиводив на дзвоники, і ось де штроба лежить, туди піде проводка на ванну. По ванні поки що е, все тільки в руїнах, але вже в руїнах. Вже не так страшно, як воно було. Вже трошки оббивається до нормальної цегли. Ну і потроху-потроху приводиться до тями. Ну, а так от за тиждень проведена така робота. Тобто електрика і поли майже всій хаті. То, що вивалені вікна, то буде вже звіт по вікнах далі. Ну що, вам всім бажаю мирного неба, гарного здоров'я. Слава Україні!